Фізично відчувати демонів всередині людини. У такі моменти мене наче б'є струмом. Це означає, що людина потребує обряду екзорцизму.
Кровоточивість та запалення ясен. Моя порада – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією та плюсом активних інгредієнтів. Для ще більш активного захисту Лакалут Актив Плюс.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня» та один С А Аптека. Долгіт крем сто грамів зі знижкою двадцять відсотків.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Щоб ви були веселими, енергійними, щоб були розумними та не переставали мріяти. Ми створили особливий сир Комо Кідс. Смачний, як ви любите, з турботою та особливою відповідальністю. Комо Кідс – щасливий сир для дітей.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
За легендою, пораненого оленя зцілила жива вода з Боржомської ущелини. Ми й до сьогодні п'ємо насичену мінералами воду Боржомі, щоб відновити здоров'я і життєву енергію.
Тобто, якщо я теж вип'ю боржомі, я злечу?
Ти точно відчуєш себе більш живою. Спробуй.
Боржомі. Жива вода – грузинська легенда.
Локшина Ріва з борошном із твердих сортів пшениці неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. А ще в пружній пружній локшині Ріва багато-багато овочів і великі-великі порції. Ріва. Все буде смачливо.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі.
Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респеро Миртол в капсулах. Респеро Миртол. Вільне дихання вільним людям.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Об'єднуємо всю країну, щоб разом підтримати наших левів у вирішальних матчах. За підтримки національного спонсора збірної. Мільйони українців, одна перемога.
Єдиний квартал.
Сьогодні.
На сцені «Єдиний квартал».
Сміх – це ендорфіни.
Та ти що?
Ендорфіни – це гарний настрій.
Чого так багато камер? Тут що зараз Порошенко буде комусь один мавік передавати?
Гарний настрій – це наснага.
Ну не може бути у старого діда таке шикарне підкачане тіло.
Ну, що є, то є.
А наснага – це перемога.
Здавалось би, не до жартів, але знаєте, що сміємось, отже, перемагаємо.
Відтепер у ділі кварталу неділі.
А ви точно запам'ятаєте? Чи давайте якось закріпимо?
Так, так, щонеділі. Новий вечірній квартал. Сьогодні о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Дивіться проект «Пісня мого життя».
Сьогодні.
Я став останнім часом дуже сентиментальним. Я дуже важко переживав цю історію.
Пісні, що бережуть спогади.
Перше таке серйозне кохання. Я його згадую постійно.
І змінюють долі.
Це пісня про сон, який передбачив війну.
Невідомі історії відомих українців поміж рядків і нот.
І для мене все, все зруйнувалося.
Пісня мого життя. Сьогодні о двадцять першій на один плюс один Україна. Підтримуємо справжні людські почуття. З понеділка по п'ятницю.
Суспільно важливий проєкт на один плюс один Україна.
Кохання під страхом смерті. Як утекти від аб'юзера.
Конфлікт закінчується там, де починаються синці. Просто розривайте стосунки.
Сама чи штовхнули? Чому дівчина випала з вікна?
Вона вистрибнула, рятуючись.
Резонансний випадок на Київщині. Від чого померли троє малюків.
На ручках не було живого місця. Один і той же почерк.
Та хто буде покараний? Батьки чи лікарі?
Ми виписали дитину здорову.
Правоохоронці можуть прикривати лікарі.
Чому мати приховує дочиних братів і сестер?
Прийшла дізнатися, хто мене шукає.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з понеділка по п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік.
Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Вашого сина лейкемія.
Але ж має бути якийсь вихід.
Вам потрібна пуповинна кров його брата чи сестри.
Але ж я безплідний.
Дитина має бути від Марка.
Обіцянка Богу. Прем'єра скоро на один плюс один Україна.
Перший працює по Україні та допомагає першим. тисяча двісті зібраних дронів вже допомагають З С У. А скоро їх буде ще більше. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Існує чимало відомих випадків таких обрядів. Наприклад, кажуть, що навіть славетна черниця Мати Тереза, яку зараховували до лику святих, незадовго до своєї смерті проходила обряд екзорцизму. Його начебто проводили, тому що злий дух заважав.